До вашої уваги класний та простий рецепт ніжних курячих рулетиків з сирно-грибною начинкою. Для їх приготування можете взяти готовий фарш, а я роблю його власноруч. На м'ясорубці перемелюю 1 кг курячої грудки, ви можете взяти також стегенця, одну середню цибулину та 140 г сала. Додаю спеції, у мене це по одній чайній ложці солі та паприки, 2 чайні ложки спецій до курки. Гарно перемішую, щоб спеції рівномірно розподілились. І далі готую грибну начинку. До золотистого кольору обсмажую одну велику цибулину, потім додаю 350 г шампіньйонів, трохи солі за смаком і смажу до готовності. Тепер вливаю 140 мл вершків, коли вони почнуть кипіти, додаю 1 столову ложку борошна. Гарно перемішую та ще 2 хвилинки тримаю на вогні. Начинка готова, тож можна формувати рулетик. Беру приблизно 90 г фаршу, більше не потрібно, бо рулетики будуть занадто великі. Викладаю його на рукав тоненьким шаром, на середину кладу приблизно 1 столову ложку грибної начинки, трохи тертого сиру, складаю, ніби як вареник, і формую рулетик. Досить зручно його формувати за допомогою рукава і палички, саме так, як показано на відео.
Викладаю готові рулетики на дощечку, обов'язково застелену харчовою плівкою, щоб вони не прилипли, і ставлю в морозильну камеру на 15-20 хвилин. Після того, як вони трошки заморозяться, обвалюю у панірувальних сухарях. Викладаю на деко, змащене олією, і зверху також треба трошки збризнути олією. Ставлю запікатись у духову шафу на 20-25 хвилин при температурі 200 градусів, бажано з конвекцією. І можна смакувати.